Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я працюю з лохиною і вирішила вам розповісти про цю рослину. Ну, не все підряд, а саме зосередитись на тих помилках або тих моментах, які я вважаю дуже важливими для вирощування цієї культури. Тому що коли 5 років назад я висаджувала ці кущі, от бачите, у мене виходить отак от 4 куща, от раз, два, три, чотири. І отам от пізніше, отам висадила кущ, то ну, інформації було дуже багато, я всю її читала, але в мене не дуже, ну, виходило вирощувати цю культуру, і лист краснів, і там, і так далі. А в минулому році ще, так сказати, маючи досвід вже 5 років вирощування, я таки знову попала на якісь помилки, або, ну, як це назвати, можна назвати не помилки, а знову прийшлося мені поповнювати свої знання відносно цієї культури і шукати відповідь на своє запитання. Причина була в тому, що при гарних великих кущах чомусь в мене, ну, і великому врожаї, отак скажемо так, врожай був дуже великий. Першу хвилю там ягід я зняла, а потім ці ягоди перестали рости. Ну, я вам потроху зараз розповім. Значить, ну, це культура така, що вона, так сказати, <laughs> три основних момента. Вона сонцелюбива. От бачите, у мене тут от сонце весь день буде. От зараз от він, тут от вже сонечко є, а тут ще тіньочок. А отой от кущ, він більш в тіні знаходиться. І от він, ну, він, в принципі, і сорт пізніше, але він кожного року розвивається хуже, ніж оці. І тому, коли я висаджувала в минулому році ще два куща, то я їх посадила на саме-саме сонячне місце. Тому перша причина, чому не може не розвиватися у вас лохина, це сонячне місце. Тому їй вибираємо саме сонце. Тепер друга, те, що вона любить, це кислотолюбива рослина. І кислотність ґрунту ми кожного року відновлюємо. Коли висаджуємо цю лохину, то висаджуємо її отакий от ограничене пространство. Да? Тобто ми беремо або короба, от як от у мене, бачите, отак от вдоль всього коріння цього, висаджуємо або там якісь ну, мішки, або в горщики і так далі. І тому Треба для цієї рослини кожен рік відновлювати оцю кислотність ґрунту. Ну, питають, чи треба там мікорізу. Я от читала, читала про ту мікорізу, але я ніколи її не застосовувала для своїх рослин. Ну, я так вважаю, що ця рослина, вона взагалі росте за допомогою того, що у неї на коріннях вже є мікоріза. І коли ви купуєте той саджанець, він розвитий, він дуже гарно виглядає, то значить з ним усе добре. І навіщо підсаджувати якісь інші гриби, ну, де гарантія того, що там буде саме ті гриби, і вони не будуть конфліктувати з тими грибами, які вже є. І мені здається, що краще просто підтримувати і розвивати ті гриби, які знаходяться на коріннях вашої рослини, які там вже живуть. А як ми їх будемо підтримувати? Це за допомогою восстановлення кислотності ґрунту. От дивіться, коли, от бачите, як багато я наклала тут голочки, да? Але тут під голками, ну, це я наклала вже весною. Але тут під голками оцей слой мульчі, він постійно уходить. Ну, тут під голками, от дивіться, який ґрунт, він тут, ну, коротше, 5 лет і 5 лет, от дивіться, який тут ґрунт, да? І воно перетрухає отут. От. От ви накладаєте сюди кору, кислий ґрунт можна накласти, тобто восстановити. Тобто знизу кислий ґрунт поклали, розклали, так, новий. От бачите, що весною у вас будуть коріння оголені. Ну, я підкладаю і на зиму, і на весну. І от бачите, отут от живе, от бачите, тут от є та мікоріза, про яку пишуть, <laughs> вона тут є. І от подивіться, який тут ґрунт. Да? Тут він із сіркою, і от яке воно тут у мене рихле і трухляве. Тобто, так, зараз зловимо заодно от этого вредителя. Попався? Отак от тобі. <laughs> Так, значить, от дивіться, значить, треба і весною, і на зиму я восстанавливаю, перш за все, кислотність ґрунту. Тобто, якщо є у вас pH-метр, то можете переміряти цю кислотність ґрунту. Так, під коріння покласти кислий торф або кора, от, або сосновий опад, тобто все це підійде. І я от накладаю його не трамбуючи, отак от високо-високо накладаю, а потім воно отак от просяджується за період, поки воно от за літо, воно просяде. На зиму знову підкладу все це.
Значить, всі добрива я підкладаю знизу. Два рази на рік я підкладаю сірку. Сірка може бути колоїдна, сірка там гранульована, мілка, велика фракція, люба. Але суть в тому, що сірка, вона розкладається дуже-дуже повільно. І запас цієї сірки повинен бути. От дивіться, бачите, тут от вона тут от в ґрунті є. Ну, тут, о, дивіться, бачите, попалась. Колись я розкладала велику сірку, колись в мене була мілка сірка, тобто люба підходить. От бачите, от сліди. Одна от велика, а одна от мала. Причому це я розкладала, ну, получается, два рази на рік я потрошку і обов'язково закопую його і замульчовую. Тобто не можна отак от взяти і кинути зверху і все. Значить, єдине, що можна <clears throat> додатково закислити, якщо ви pH метром поміряли і, значить, кислотність ґрунту у вас должна бути в ідеалі, там, допустим, від 4 до там, 5, ну, пусть 5 буде, да? Тобто, якщо у вас буде кислотність ґрунту там тройка, то вам, ну, це дуже погано буде. <laughs> Не думайте, що коли, блін, це саме, коли кислотність це саме 3, то це гарно. Ні. Кислотність 3, це, значить, коріння буде у вас оцим уксусом і так далі, воно буде опікатися отою кислотою. Тобто у вас вже в коріннях кислота, і вони будуть опікатися. Тобто ту кислотність треба так, щоб вона була, ну, я не знаю, у мене там 4,5-5. Отак от. Тобто, а вода у мене, вода 8. І тому єдине, що ви можете, как би, ну, поливати можна, да? Пролити для того, щоб, так сказати, швидко, от якщо вам треба швидко знизити кислотність, то ви можете пролити по корінню. Берете уксус, допустим, 100 грам на 10 літрів води. Я користуюсь, давно вже ушла від цих уксусів, я користуюсь професійними препаратами, з підкислювачами, їх досить багато, у мене рефері. Вот, ну, досить багато цих підкислювачів, тому вибираєте, берете лакмусову бумажечку ету і перевіряєте, щоб вода ваша була кисленька. Кислою водою взяли лієчку і отак от пролили не під сам отак от корінь, а отак от кругом-кругом, тому що тут же ж корінці в неї дуже великі. І пролили кругом. І таким чином ви зможете швидко, дуже швидко ну, відновити ту кислотність. А сірка, вона розлагається поступово. Розумієте? Тобто це не так, що ви поклали і бах, і воно вам знизило кислотність. Ні. Тобто все, з сіркою вияснили. Да? Тобто я її підкладаю, ну, я не знаю, сколько, може по 2 столових ложки на кущ.
Осінню і навесні. Бачите, які колокольчики. Вони мені так подобаються, <laughs> коли от вони розпускаються, дивіться. Так, тепер підживлення. От я зараз вас підвожу до тієї думки, що в мене, значить, чому в мене, я вам сказала, в тому минулому році була проблема з тим, що ягоди, перший врожай я зняла, ну, перші ягоди я зняла, потім ягоди перестали рости. Ну, для того, щоб ви, так сказати, зрозуміли мою, так сказати, думку, я вам так скажу. Значить, підживлюю, тобто зараз мова піде про підживлення. Значить, підживлюю я в останній час перейшла на оці водорозчинні добрива, всі сульфати. Да? Сульфат магнію, сульфат амонію, там, де, що таке сульфати? Бистро розчиняються, і там знаходиться сірка. І сірка вже вона, так сказати, для підживлення. І от кожного року я підживлювала сульфатом амонію, да? І, значить, ну, на свої кущі. А тепер дивіться, потім я давала підживлення один раз, всього давала комплексне добриво. І все. А в чому ж справа? А в тому, що для того, щоб зібрати тут піввідра ягід, треба більше давати добрива. Получається, треба збільшити кількість добрив. І мені, ну, чисто інтуїтивно, я коли почала додавати сульфатні добрива і комплексні добрива, сульфат калію, там, комплексні добрива я давала, Петерс, і зразу пішов налив ягід. Тобто, що я хочу сказати, коли кущі невеличкі, то вам досить буде, ну, там, давати один раз на рік підживку, весняну, я маю на увазі, да, весняну. Потім один раз на рік ви дасте комплексне добриво. І далі, ну, допустим, до початку літа, комплексні добрива спочатку, верні так, сульфат, коротше, азотні добрива – це до початку літа. Да? Потім ви даєте влітку, даєте добрива комплексні, але даєте на великі кущі, даєте, допустим, 2-3 рази. От чому в мене, і от бачите, які великі кущі. Тобто їм не вистачило добрив, просто-напросто їм не вистачило добрив. Один раз добрива це було замало. А на малі кущі вам досить буде комплексного добрива влітку один раз. Чому? Тому що ви посадили в гарний ґрунт, там все є. Тобто їжа їм там достатньо, на 2-3 роки їм хватить тої їжі. Да? І коріння, якщо ви будете без кінця підживлювати, то коріння буде ленуватися, а йому треба піти понижче. І тому на маленькі кущі, я от потім підійду, покажу вам ті маленькі кущі, які я в тому році посадила, і знову розкажу. Значить, Тобто, отакі великі кущі я тепер буду підживлювати, получається, 2-3 рази комплексним добривом після того, як дам азотні добрива. Тепер це я буду робити десь до кінця літа. В кінці літа я вже починаю працювати на визрівання лози і на те, щоб рослина закладала квітку на наступний рік. Це будуть зовсім добрива інші, це фосфорно-калійні будуть добрива, без азотні. Тобто в цей період осінню не можна давати зовсім ну, азотних добрив і комплексних не треба там, де є азот. Тобто тільки фосфорно-калійні добрива. Ну, отак от, ще трошки от вам покажу, раз я вже тут приготувала, собиралася значить, працювати, нюанс який, да? Оце я один рік повністю іспортила свій сульфат амонія. Тепер я отак от просто підписую, це не Аріель, це сульфат амонію, він у мене плотно зачинений. Тобто, коли ви розкрили ну, оцей тот самий кульочок, да, з сульфатом амонію, то там використали, скільки вам треба по нормі. Ну, я кидаю, получається, я розвожу в воді, от, не чекаю, коли воно там розтвориться, коли поливаю. Тобто полила рослини, от дуже гарно пролила, потім розвела оце, получається, значить, на мій кущ я кладу 40 грам на 10 літрів води. Чим менше кущ, тим менше. Тобто там може бути чайна ложка на 10 літрів води, десертна ложка на 10 літрів води. Отак от. Якщо ви купили кущик зовсім маленький, то те саме. Значить, там, виходить, один раз ви підживите його значить, сульфатом амонія, підживите його, дасте йому навесні старт, і, то, виходить, для малого кущика там чайна ложка на відро води. А так ви ж там закладали, з осені закладали, коли садили, закладали добрива. <coughs> Тобто усі всі, от смотрите, сульфат магнія, да, теж отаке от бачите, отак от. От ви використали і закрили, поклали отак от в банку і щільно закрили. Тому що, чому? Тому що всі азотні добрива, кстати, вони улітучуються. Кстати, в добривах, які комплексні, там теж, там, де є азот, пару років, якщо ви його потримаєте, то там азоту вже не буде. І ви будете рахувати, що у вас там, наприклад, комплексне добриво, там, допустим, 20, 20, 20, там, или, допустим, 17, 5, 30. А насправді азоту там вже не буде. Розумієте? Отак от. Тобто всі отакі от водорозчинні з азотом, треба їх щільно закривати.
Монофосфату калія нічого не буде. <laughs> Монофосфат калія можна плотно не зачиняти. Так, значить, в общем, іще раз повторю, значить, відновили слой мульчі навесні, поклали сірку в нормах, дивлячись, що у вас великий кущ, малий кущ. Якщо вам не зрозуміло, що я зараз сказала про норми внесення, напишіть конкретно, який там у вас кущ, там, чи що, чи в горщику він у вас, чи як, я вам тоді конкретно напишу, <laughs> що вам покласти, <laughs> які добрива. Значить, а так кажу, значить, добре полили, потім перевірили свою кислотність, відновили кислотність за допомогою ґрунтів, за допомогою сірки, за допомогою мульчі. Потім підкормили сульфатом амонія. От, потім починаєте, ну так можна раз чи два. От у мене на мої кущі я два рази його підкормлю. Потім починаєте кормити добривами комплексними, там де азот, фосфор, калій, знову ж таки не перекармлюємо. І щось таке ще хотіла сказати. От насчет прикормки, це точно, що дивіться, не перекармлювати не можна. А от я підійшла до своїх манесеньких <laughs> маляточок в зрівнянні з тими кущами. От дивіться, вони в мене, ну, взагалі я купила їх, це чотирьохрічні кущі. Тобто, коли садила в минулому році, садила їх, я показувала відео, якщо вам цікаво, то на каналі є відео осіннє, як я їх садила. І тому дивіться, отут от мульча ще не так вона перероблена. Значить, вона, ну, не такий от слой, як там я вам показувала, але от дивіться тільки, який от тонюсінький слой я підклала оце зараз, ну, свіжих голок лісового опаду. Да? Чому так? Тому що оце гнієння, так сказати, от, на коріннях, ну, тобто цим рослинам треба зараз укорінюватися. Да? Вони були в горщику, тепер їм треба укорінюватися. І от дивіться, на цьому сорті скільки тут багато оцих от квітів, це взагалі. І воно гріється, виходить, тут сонце і гріється от від цієї стіни. І ще, ну, але от виходить, що от я тільки от трошки, трошки зробила цю мульчу і буду знову підкладати її, ну, от по ці кущі пару разів ще підкладу влітку, буду слідкувати за ними. Тому що коли оця мульча, вона перероблюється, то ну, там теж такі гнилісні процеси йдуть, і ну, не можна таке допускати, так сказати. І от що ще хотіла вам показати. Дивіться, зараз воно пішло, да, у нас були приморозки такі, великі, ну, як по всій Україні. І оце був льодовий дощ у нас. Ну, у нас в Запоріжжі взагалі ми відрізняємося тим, що у нас ніколи не бува сніга, або мало бува сніга. А потім іде льодові дощі, це у нас запросто, і мороз на голу землю. І от я вам зараз покажу, дивіться, оця стінка у мене вся от в такому от винограді. І дивіться, що з ним зробилося. Тут був льод, воно все змерзло. І от, бачите, от воно відходить тільки знизу. От знизу цей от, та сама, от, оце, взагалі оця стінка сусідська, вона вся кожен рік уже зелена стоїть. От нічого не видно. А цього року, от бачите, оце все сіре, а от які кущі, це смородина. І що я вам хочу сказати, от воно під стінкою, да, а це насчет морозостійкості. А ця культура, бачите, лохина, вона перенесла дуже гарно, вона не була замотана, не була. Це минулого року посадка, осіння. Єдине, що от ось ця гілочка, що я вам хочу показати, бачите, вона зелена, але чомусь у неї тут бруньки не прокидаються. Ну, я так думаю, що вона просто не набрала, вона дуже довга, мені треба її отак от підрізати. От, і, ну, щоб вона не була, мені не треба такої довгої гілки, просто я чекала подивитися, де воно, і отак от я її підріжу, і нехай вона закладає на наступний рік мені плодові гілки. І цей сорт, бачите, він пізніше, тому в нього от тут є, будуть квіточки, але от вони тільки виходять. Ну, я так сподіваюся, що це не мороз на неї так подіяв, а все ж таки просто пізніше сорт. Ну, це точно ранній сорт. Так, і от я наконець-то згадала, що я вам хотіла сказати. Чому зараз відео виходить? Тому що раніше я не підживлюю. Я вважаю, що всі підживки, ну, ось як кажучи, тими підживками, якими я користуюся, от бистророзчинними азотними такими, азот сірою, да, сіркою, сульфатом амонія, треба його підживлювати, коли вже тепло, коли вже повністю пішли працювати коріння. А коли пішло працювати коріння, коли наростає листя. Тобто по листю видно, що коріння добре працює. І от зараз треба його і підживити. В общем, отака моя теорія, все, що я, так сказати, знаю про лохину, я вам розповіла. Ну, по підживкам ще раз, бачите, вік живи, вік навчайся. От минулого року я зрозуміла, що от оці молоді кущики, поки в мене там вони були там 3, 4, 5 років, то там живлення хватало їм. Да? А як тільки пішло навантаження, велике навантаження ягодами, то вже не вистачило добрив у минулому році. І прийшлось мені срочним <laughs> порядком додавати добрива. Ну і всі ягоди, звісно, визріли, і все було добре, але вже пізніше. Ну, зато розтягнувся період <laughs> збору ягід.
От, так що бажаю вам гарних врожаїв, знайти підход до цієї рослини і контролюйте оцю вологість, контролюйте сонце і контролюйте кислотність. От. Не все, що там, знаєте, жменю кинув, не все то добре, як воно дуже багато. Тобто дивіться, щоб не пережигали отою, так сказати, тим желанням підкислити ґрунт, щоб не пережигали корінням. Тобто спостерігаємо, вчимося. От, гадаю, що мої поради вам знадобляться, тому що <laughs> сама я, наприклад, дуже довго вчилася цьому.